Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати літній фарширований перець з грибами та овочами. Я ще роблю смачну сметану юшечку з засмажкою, тому він має насичений смак і аромат. Корисна, поживна і дуже смачна страва. Для початку необхідно відварити рис до напівготовності, так як він ще буде готуватися далі. І підготуємо овочі до рису. Цибулю нарізаємо кубиками, а моркву натираємо на великій терці. Обсмажуємо їх на рослинній олії. Для цього рецепту мені подобається оливкова олія, але можна взяти будь-яку. Далі нарізаємо печериці невеликими шматочками. Також можна взяти білі гриби або які вам більше до вподоби. Обсмажуємо їх з овочами п'ять хвилин на середньому вогні. Тепер беремо томатну пасту або пюре та вливаємо до нього сто мілілітрів води. Додаємо столову ложку соєвого соусу, мелений чорний перець та підкопчену паприку. Все добре змішуємо. Вливаємо суміш до овочів і тушкуємо ще п'ять хвилин. Потім пересипаємо до рису і ретельно змішуємо. Спробуйте та досоліть за смаком. А також я додаю пів чайної ложки карі. Ця приправа гарно підходить до рису. Тепер займемося перчиками. Вимийте їх та очистіть від серединки. І далі начиняємо перці. Беремо чайну ложку і викладаємо рис всередину. Не дуже утрамбовуйте рис, бо він ще буде розбухати при приготуванні і буде потім вивалюватись в кастрюлю з перців. Викладаємо перчики в кастрюлю так, щоб вони були начинкою догори. Далі приготуємо засмажку та юшку, якою будемо заливати перець. Дві невеликі морквини натираємо на маленькій терці, а цибульку ріжемо невеликими шматочками і обсмажуємо їх на рослинній олії до м'якості. До томатного пюре додаємо цукор, сіль, італійські сухі трави та перемішуємо. І тепер беремо ще три столові ложки сметани та додаємо до неї чайну ложку борошна. Це ми робимо для того, щоб сметана не звернулася, коли будемо змішувати її з томатною пастою та заливати гарячою водою. З'єднуємо томатну суміш та сметану з овочами і вливаємо ще п'ятсот мілілітрів гарячої води. Даємо покипіти на середньому вогні п'ять хвилин.
Видавіть три зубчики чеснику через прес та наріжте пучок кропу. Висипаємо їх до томатно-сметанної суміші та даємо прокипіти ще одну хвилинку. Заливаємо юшкою наші перці. Ось так прямо поверх поливайте, щоб рідина потрапила всередину до рису. І доливаємо ще гарячою водою, щоб вона доходила майже до верху перців. Додаємо пару лаврових листочків та чорний перець горошком. Накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь менше середнього та готуємо сорок-п'ятдесят хвилин. Готовий перчик разом з юшечкою викладіть на тарілку, по бажанню посипте кропом та смакуйте зі сметаною, це дуже смачно. Ароматний перець, м'який рис з овочами і все просочено заливкою. Виходить повноцінний обід або вечеря. Спробуйте приготувати такий перчик, ну дуже вже смачний він виходить. І напишіть в коментарях, як ви готуєте фарширований перець. Поділіться цим відео з близькими, підписуйтесь на канал. А я бажаю всім гарного настрою і смачного життя!